Зранку в понеділок над одним з районів Запоріжжя збили ворожий безпілотник. Люди не постраждали. Уламки дрона пошкодили вікна і балкони багатоповерхівок. Окрім того, прошили наскрізь і автівку.
Взрыв как будто бы вот тут около дома. Естественно, люди стали потом писать, у кого-то окна повреждены, у кого-то и дверные окна, и двери с балконы, у кого-то в двух квартирах, я знаю, в двух-трех квартирах осколки прошли через балкон, через стекло, балконную дверь, попали на стены. Но пока вот люди, ну, кто-то успел выскочить, кто-то как раз комнату, но Бог миловал, в общем-то, обошлось без раненых, без жертв обошлось, но, конечно, все напуганные.
Тим часом російські терористи продовжують обстрілювати прифронтові міста та села, використовуючи різні типи озброєння, атакують дронами, артилерією та авіацією. Так, 18 січня близько першої години дня окупанти завдали 6 авіаударів по Оріхову.
Ворожі бомби поцілили у нежитлові будівлі та багатоповерховий будинок. Цілий під'їзд знищено, гори будівельного сміття, все, що залишилося від осель мирних мешканців, їхнього побуту, затишку, родинного щастя. Місця ударів обстежують спеціалісти. Інформація про постраждалих станом на цю хвилину не надходила.
Постійно під ворожими обстрілами і Харків. Надвечір 16 січня росіяни вдарили по місту двома ракетами С-300 з території Білгородської області. Удар прийшовся по житловій триповерхівці в Холодногірському районі. Пошкодило також понад два десятки прилеглих будинків. Зачепило й недіючу приватну лікарню та припарковані авто.
Внаслідок обстрілу постраждало 17 цивільних, 16 жінок віком від 38 до 90 років і 31-річний чоловік. Із них трьом надали допомогу на місці. Станом на зараз у медзакладі перебуває 13 потерпілих. 43-річна жінка у вкрай важкому стані. Вона отримала тяжке проникаюче поранення. Також у важкому стані 39-річна жінка, інші у середньому та легкому станах.
Протягом четверга військові РФ били і по Куп'янську Харківської області. Внаслідок влучання у багатоквартирний будинок загинула жінка, ще двох чоловіків поранено. У Чугуєві окупанти поцілили в навчальний заклад, загинула жінка, яка працювала оператором котельні. Ще троє людей отримали травми, їх госпіталізували. В обід росіяни обстріляли село Малий Бурлук.
Внаслідок обстрілу загинула 62-річна жінка. 10-річний хлопець зазнав травматичної ампутації нижньої кінцівки. Дитину доставили до лікарні у середньому стані. Стан 13-річної дівчини важкий. Лікарі провели необхідні оперативні втручання. Пошкоджено адміністративну будівлю, 6 житлових будинків, господарчі будівлі.
Атакував ворог безпілотниками і Одесу. Дрони заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. 11 з них збили на підльоті до узбережжя. Більшість впали в море, проте уламками кількох дронів пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян в Приморському районі Одеси.
Була вночі Комбінована атака, і близько другої ночі, це ми саме перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають, і що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення Одещини. 130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання.
Тим часом ЗСУ підбили російський літак радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Інформацію підтвердили у Генштабі. Також існує версія, що ворожий Іл-22 в районі Азовського моря був уражений російським ППО, яке захищало Кримський міст. У момент удару по літаку саме на мосту була тривога, перекривали рух. Пілот зміг посадити борт, але він має суттєві пошкодження. Відомо як мінімум про двох поранених. А бійці 63-ї окремої механізованої бригади показали, як БМП Бредлі знищує російський танк Т-90М «Прорив». Цю техніку росіяни називають найсучаснішою своєю розробкою. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.